Восьмикласники Крихівецького ліцею взяли участь у молодіжній толоці під назвою «Квіти героям». Захід провели в тринадцяте у меморіальному комплексі «Дем'янів лаз». За словами учасниці толоки Софії Овсянецької, сьогодні висаджували квіти на могилах перепохованих українців.
Ми садимо квіти, садимо рослинки. Ми це робимо для того, щоб озеленити територію Дем'яного лазу, щоб тут зберігалася природа, щоб тут була красиво озеленена територія. Ми це робимо для того, щоб зберегти якийсь спільний зв'язок минулого з майбутнім. Це дуже важливо у наш час.
Школярі впорядкували та заквітчали шість могил, де перепоховані близько семисот тіл закатованих та вбитих українців, розповідає учасниця толоки Юля Івасечко.
Потрібно берегти нашу історію, тому що історія важлива нам. Нам потрібно знати, яка в нас була історія, які в нас були вороги. І в сьогоднішній день є така проблема, теж зв'язана з Росією, і знову це повторюється. Тому нам потрібно берегти українську історію і показувати всьому світу, яка вона.
Загалом до участі у толоці долучились вісім школярів, розповідає педагогиня-організаторка Крихівецького ліцею Тетяна Глушко. За її словами, після висадки квітів діти відвідали музей у меморіальному комплексі.
Ми стараємося відвідувати такі заходи, долучатися до всяких благодійних акцій, до, до різних майстер-класів.
За словами завідувача меморіального комплексу «Дем'янів лаз» Михайла Фрейка, роботи з облаштування території комплексу планують завершити до Дня Героїв двадцять третього травня. За словами чоловіка, у меморіальному комплексі також є імена тих, хто загинув у сучасній російсько-українській війні.
Ті учні, які сюди приходили на толоку, вже серед них, на жаль, є двоє загиблих. От. Один з крихівців, а один з тисменичан, Степан Чуйко, друг Хрен, який загинув в Маріуполі в танковому бою на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Тому ми сьогодні будемо вшановувати і їх пам'ять.
Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.